За лічені хвилини будемо говорити про те, яка відповідальність нам може загрожувати, якщо ми з вами будемо некоректно висвітлювати процес мобілізації і за що саме передбачена, власне, для нас із вами відповідальність. В Збройних силах України пригрозили кримінальними справами за поширення фейків щодо мобілізації. Зокрема, це стосується інформації, яка підриває довіру до державних інституцій та оборони України. У прес-службі сухопутних військ нагадали, що в Україні заборонені будь-які викривлення чи оцінки мобілізаційних заходів без чіткої аргументації. Компетентні органи можуть відкривати кримінальні справи для захисту безпеки та законної діяльності Сил оборони України. Це стосується і необґрунтованих звинувачень працівників територіальних центрів комплектування у начебто незаконних діях. Водночас у прес-службі запевнили, що всі наявні порушення із боку ТЦК та СП не залишатимуться без належної оцінки та контролю. Чи все так однозначно? Даруйте за таке слово, яке може специфічну реакцію викликати, але чи прописано дійсно для нас чітко, про що йдеться і за що передбачена відповідальність? Поки буду відкривати певні вкладки для того, щоб підкріпити аргументи, зокрема самими документами, які стосуються цього закону. Представляю нашого гостя. Ярослав Гришин, адвокат, долучається цього вечора до нас.
Вітаю.
Пане Ярославе, вечір добрий. Слава Україні!
Героям слава.
Найперше, знаєте, перш ніж перейти до певних пунктів, про які запитаю у вас, хочу запитати в цілому про нинішнє оце нагадування, тому що закон не новий, його про будь-яку заваду дій Збройних сил України і кримінальну відповідальність його створили ще у 2014 році, потім внесли поправки. А сьогодні для нас на вже якому році війни актуалізують це. Тож найперше я вас хочу запитати загально, в чому ключова мотивація ось такого до нас апелювання? Будьте, мовляв, обережні і не висвітлюйте мобілізацію. Чому?
Ну, це виглядає так, як такі погрози фактично. Ну, насправді тонка грань дуже і баланс між правом суспільства на отримання правдивої інформації з одного боку та незалежності засобів масової інформації. Ми не забуваємо, що засоби масової інформації – це фактично незалежна четверта гілка влади, і про це є рішення Європейського суду з прав людини, зокрема справа Джерсілд проти Данії, в якому чітко зазначається, що дуже великий фактично обсяг свободи ЗМІ і ось саме право засобів масової інформації висвітлювати, надавати платформу для того, щоб були різні точки зору, це не є закликом до якихось там незаконних дій і таке інше. Тобто, з одного боку цей блок прав, а з іншого боку те, що у нас військовий стан, те, що є ворожі ІПСО, ну, тут дуже така тонка, крихка грань, я би сказав, і дуже обережно бути з цими категоріями. Зрозуміло, зараз є проблемні моменти, так м'яко кажучи, мобілізації, є не дуже фахові, не дуже системні, не дуже професійні дії, не дуже доброчесні дії окремих співробітників ТЦК та СП. Є обурення людей, є багато відео, які найкращим чином характеризують власне роботу ТЦК та СП. І це викликає обґрунтоване занепокоєння влади. І тут починається таке закручування гайок і, ну, таке певним чином залякування. Є склад злочину, насправді, державної зради, і там чітко виписано, що заклики до того, щоб там Україна втратила суверенітет, територіальну цілісність, незалежність, це є особливо тяжким злочином і до пожиттєвого там терміну може це бути. І це насправді не потребує додаткових ще кваліфікацій. Виписувати окремо, там, що там, щось сказано відносно ТЦК та СП, це є типу окремим злочином, ну, в цьому немає взагалі потреби. Я не розумію, навіщо це робити.
Добре, тоді, пане Ярославе, давайте створювати якусь поки що консультацію чи дорожню карту як для нас, як для ЗМІ і для наших глядачів. Тому що відкрила я ось закон від 8 квітня 2014 року про те, щодо чого вносяться зміни. Йдеться про статтю 49, 110, 114, 279. В жодній із цих статей я не побачила конкретного переліку, за що в нинішніх умовах для, наприклад, моїх колег, які будуть показувати відео, як десь люди зняли, наприклад, якесь побиття в місті, не розібралися в якихось обставинах, чому це відбулося, вилили це, наприклад, в інтернет, прокоментували і сказали, ай-яй-яй, як погано працює ТЦК. А ЗМІ, наприклад, цю тему просто висвітлило як те, що відбулося, певне непорозуміння, поки що обставини з'ясовуються, але ось такі факти. Тобто, друзі, зайдіть, подивіться на ці статті для того, щоб я не займала ефірний час. Там, ну, і плюс у цих внесених поправках, де мова про те, що збільшується строк покарання щодо цих статей. Підписано це 8 квітня 2014 року Турчиновим ще. Сьогодні обставини змінилися. Ви можете зрозуміти, що пояснити людям, за що саме їх можуть притягнути до відповідальності? От найбільш розшифровано перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Ну, що кваліфікувати як от перешкоджання?
От дякую за запитання.
Відеозйомка, пост ФБ.
Ви дуже от чітко окреслили формулювання, дуже правильну термінологію, саме що засоби масової інформації, вони надають платформу, вони висвітлюють події, надаючи можливість показати те чи інше відео. Це не є пропагандою, це не є закликом до якихось незаконних дій, це не є державною зрадою. І не може таким бути, насправді. Фактично, те, що ви перерахували от з 2016 року, це є мертвими нормами, вони не застосовуються. Вони от як зроблені, мертвонароджені, так вони ними і є. Класифікуючою ознакою для якихось дій, які от ви навели приклад, дуже правильні приклади, це є мотив. Якщо доведено мотив, що послаблення української там незалежності, суверенітету, територіальної цілісності, обороноспроможності, спроможності сил безпеки оборони, так, це є злочин, це є державною зрадою за будь-яким чином, ну, в будь-якому формі. Якщо це спонсорується з Російської Федерації, якщо якісь куратори там ФСБшні цим там ляльководять, безумовно. Але якщо людина виражає свою точку зору, свою позицію, вона закликає співробітників ТЦК та СП не порушувати закон, і в цьому немає ніякого скритого мотиву, то це не може бути злочином, навіть враховуючи те, що військовий стан. Нам всім болить, ми всі за Україну, хтось воює, хтось допомагає, безумовно. Але ТЦК та СП також має діяти по закону. І треба не ламати людей, а закликати, а займатися рекрутингом. І якщо засоби масової інформації вони це висвітлюють, це не є ніяким чином ніякою там державною зрадою і ніяким порушенням закону. Тому що у нас і так єдиний телемарафон, ну це єдиний телемарафон, іншим не скажеш. І так важко людям зараз отримати якусь там, як ковток свіжого повітря, якусь реальну ситуацію. І зараз ще закрити
Пане Ярославе, от реальна ситуація, бо маємо дуже мало часу, я б хотіла її розглянути як приклад, тому що краще за приклад для розуміння нічого не працює. Неодноразово було свідком, коли на Гната Юри Борщагівський ринок Колібрі з ТЦК співробітниками поліції перевіряють документи у чоловіків, які стоять біля шаурмятні і п'ють пиво. Тим чоловікам ввічливо пропонують показати документи, а ті у відповідь або тікають, або починають бійку. І тут на переході починають знімати відео. Дивіться, тому моє питання не в тому, там, хто винен, хто спровокував, хто порушує чи не порушує чиїсь права. Люди починають фіксувати. Ось така відеофіксація, висвітлення це в соціальних мережах і висвітлення це у ЗМІ.
Це є порушенням закону? Чи питання вже тільки в тому, якої риторики ти цьому надаси, якщо скажеш «іди вали ТЦКшників», то це відповідно до тебе питання. А якщо ти висвітлив, то це тема і питання інше.
Заклик, безумовно.
Поясніть.
Дивіться, у нас в Україні в громадських місцях відео, фото, зйомка не є забороненими. Ти можеш будь-що знімати і будь-що викладати.
Так.
Просто вести себе треба таким чином, щоб соромно не було. Якщо ТЦК та СП ведуть себе ввічливо, в межах закону, то за що їм хвилюватися? Про що? Про те, що може людина піарить роботу ТЦК та СП, каже, от ТЦК та СП молодці, а тут люди ведуть себе некоректно, погано. І що ж тут поганого, ви розумієте? Без мотиву, без закликів до незаконних дій. Будь-яка фото, відеофіксація, розповсюдження, це, ну, от як ви сказали правильно, платформа для цього, це не є порушенням і не буде.
Тобто людина навіть може сама прийти і показати, ось я стала свідком такої ситуації до правоохоронних органів.
А оці,
Її ж не будуть одразу за це звинувачувати. Тобто з цим повинні навпаки розібратися.
безумовно,
Окей, все, я вас почула, пане Ярославе, дякуємо, тому що мусимо переходити до інших тем.
безумовно. Дякую.
Спасибі, що знайшли можливість та долучилися. Ярослав Гришин, адвокат.
До побачення.
Якщо мирного вечора, якщо будуть потрібні додаткові роз'яснення у цій темі або будуть прецеденти, де ви будете звинувачені за таку діяльність, обов'язково сповіщайте, будемо додатково розкривати питання.